Переход і переход. А оце що, куди мені йти? Отудой, по трасі.
Вулиця Льотна у Чернігові. Тут восени минулого року поклали новий асфальт, зробили паркування та розпочали ремонт тротуарів. Згідно з даними Прозоро, на це пішло майже 9 мільйонів гривень. Житель мікрорайону Євген Волошин розповідає, що реконструкцію на мікрорайоні не завершують майже рік.
Вони, в принципі, почали робити цю реконструкцію площі, але те, що вони обіцяли, вони не виконали. А виконали, я вважаю, ще гірше, ніж було. Площа була собою, представляла раніше великий майданчик, де могли зручно стати автомобілі, де могли розміститися у свій день авіації багато людей, випускників авіаційного ліцею. Зараз цього немає і на даний час умови ще гірші, ніж були. Так само і з зупинкою громадського транспорту бачимо, що все розвалено, автобус під'їжджає, людям навіть незручно зайти в автобус.
Тут на новій парковці стоїть точка з продажу кави, а пішохідний перехід проходить через клумбу, засипаною піском.
Ну ось на даний час ми бачимо пішохідний перехід. Він повинен переходити, так би сказати, плитка якась повинна бути. Але тут у нас грязюка, сама звичайна, ось люди вже натоптали, витоптали. Чи клумбу вони тут збираються робити, що вони тут робити збираються.
Жителі мікрорайону результати ремонту вулиці Льотної оцінюють так.
Землі навозили, бо був день льотного училища, да? О, там було взагалі яма, та ходили ми туди, да засипали там, ото землі навозили. Ну, от я взагалі возмущаюсь. Плохо, плохо, неудобно, вообще неудобно.
Та нічого, хорошо відносимося. А чого ж не ну роблять же потроху щось. Не встигають, може, все ну, таке. Жара була дуже така. Так. Але так все вона потихоньку продвигається, все одно змінення йдуть якісь.
В этом году работ не было. В прошлом году я мастера спрашивала, нас интересует Стрелецкая улица, вот я живу там. Он говорит, закончим вот это, на следующий год будет улица Стрелецкая. Вот это все, что я знаю. Но в этом году никто, вот земли чуть-чуть привезли, вот это шероховатость уравняли, вон там и все. Понятно, что ненормально, но может не для нашего района, они заняты там.
Начальник управління житлово-комунального господарства міськради Ярослав Куц сказав, що тротуари на вулиці Льотній дороблять цього року.
Тротуари вздовж багатоповерхових будинків зробимо в цьому році. Сквер в цьому році не запланований. Будемо чекати бюджету і дивитися, що ми зможемо там зробити в наступному році.
Такі затримки виникають через те, що тротуари кладуться вручну, сказав Ярослав Куц.
Дорогу роблять механізованим способом, тротуар роблять вручную. Десь різниця в 20-30 разів швидкості. Тому Ми зробили в цьому році Шевченка робимо, зробили вже князя Чорного, Доценка. Тобто рухаються за дорожніми роботами, рухаються підрядники, які роблять тротуари.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.